На Дніпропетровщині у два рази збільшилась кількість відвідувачів клінік, дружніх до молоді. Це заклади, у яких конфіденційно можна отримати соціально-медичну допомогу. У першому півріччі поточного року туди звернулося 6 тисяч людей, тоді як аналогічного періоду торік – 3 тисячі. Загалом ініціатива працює в Україні з 2009 року, і наразі мережа клінік, дружніх до молоді, на Дніпропетровщині налічує три відділення і шість кабінетів.
Клініки, дружні до молоді, орієнтовані на людей віком від 14 до 35 років. За статистикою, найчастіше йдуть до цих медичних центрів хлопці та дівчата від 18 до 24. Медики кажуть, вони вперше стикаються із проблемами дорослого життя, і допомогти вирішити їх питання і є завданням клінік.
Очень важно, что с проблемами, которыми они не могут найти, допустим, и решить в семье или среди своего окружения, они обращаются в такие вот учреждения, которые созданы и продолжают работать с 2009 года на Украине.
Наразі відділення та кабінети, дружні до молоді, є у багатьох великих містах Дніпропетровщини. Там безкоштовно приймають та надають консультації гінекологи, психологи, урологи, дерматовенерологи, терапевти і юристи. Фахівці клінік кажуть, що нерідко спілкуються із батьками своїх відвідувачів.
Также есть и прием родителей, то есть опекунов, которые приходят побеспокоиться о проблеме, узнать по психологическим проблемам, по медицинским проблемам, по консультативным проблемам.
Тим не менш, головна відмінна риса клінік, дружніх до молоді – конфіденційність. Звернутися по будь-яку допомогу там можна, не називаючи свого імені та прізвища.
Хорошо, что есть место, в которое ты можешь прийти и задать все волнующие тебя вопросы без упрека, без какой-то оценки. Ну, для молодежи, которая всегда о своем имидже очень заботится и переживает, вот, это очень важно.
У Дніпропетровську такі центри діють при студентській поліклініці та обласному наркодиспансері. Юлія Юркова, Олександр Дубина, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.